Всім привіт, хто одразу дивиться третю частину першої серії. У мене я, на жаль, не вспів першу серію зробити за дві частини, але я надіюсь, у мене вийде. І зараз у мене має що має. І зараз за нами один зайчик хоче нас з'їсти. Давай, давай таки. Чому вона не працює? Чому не працює Poppy Playtime Prototype 4? Давай, працюй. Чому вона не працює? Працюй, будь ласка. Працюй, будь ласка. Будь ласка, ну просто працюй. Ладно, зараз. Зараз. Так, у мене трохи з пам'яттю проблема сталася. Це давайте. Ой-ой, воно щось. Green, blue. І це третя частина першої серії. Green, blue, blue, red. Fire. Не треба раунд 3, я з другому. Red. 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 Fire. Red. Fire. White. Red. Fire. White. Blue. Red. White. Blue. Orange. Red. White. Blue. White.
Round 4. Blue.
Blue.
Blue J.
Blue. Blue. J.
Blue J orange.
Blue J. Що де?
Blue J orange. Smiley face.
Blue J. Orange.
Blue J orange. Smiley face.
Blue J.
Ось смайлик.
Smiley face.
Blue Jay. Раз, два. Там.
J smiley face.
Blue Jay. Раз, два, три. І опять любов. Ой-ой!
Round 5.
Що? Як? Я не можу так. Як? Що происходит? Як? Як? Що робити? Я не можу. Що це? Що це?
Oh, it broke. That's no fun.
Я думав, ти зараз мені.
Splendid job. Mommy has decided to give you part of the code for the train. Look up.
Дякую. О, пам'ятаєте той поїзд? Може, це там якийсь код є? Ось. Там написано train. Поїзд. Значить там. А там три їх має бути. Ну, до побачення. Я аж дрожать начав чи коли. Ой-ой! Так мені не сюди, так мені сюди. Ау. Вона любить все ускладняти чомусь. Я побачила, вона дуже любить все ускладняти. Аж три частини на першої серії мені пішло на те, щоб. О, дивіться. Я одразу чомусь все замічаю, давайте я воно. Ну я трохи не знаю, на що воно. Я трохи не знаю, на що воно мені, так що я поки що не буду. Дивіться, ось. Раз і подивила. Ось цю кнопку. Дивіться. Подивимо. А, дивіться! Я вже поняв, все. Це не задачка, це легко, це просто легко. Це легко, дуже легко.
Чого там? Так тут є ж кнопки. Так. А може, іншою стороною так стороною треба? Та ні, вроде є. А може, треба раз, два. Ай, може, чому? Чому так? Може, так якось. Ай, я думала, я швидко розберуся. Я надіюся, все відео не знімався без мікрофону.